Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Ельфійські камені Шаннари, розділ сорок третій. Як міледі смерть, вона вийшла до людей, вища навіть за Аланона, сиве волосся, довге і густо сплетене пасльоном. Чорні шати спадали зі стрункої постаті, шепіт шовку в глибокій тиші вежі. Вона була прекрасна, обличчя ніжне й витончене, шкіра бліда, що вона здавалась майже безтілесою, погляд непідвладний віку, позачасовий, ніби річ, яка завжди існувала, існує і буде існувати вічно. Люди палиці зі слабким клацанням відступили. Клацання їхніх дерев'яних ніг стало слабким шурхотом у темряві. Вона пройшла повз, не глянувши на них. Дивні фіалкові очі не відривались від трьох гостей, які стояли зачаровано дивлячись. Вона простягнула руки вперед, маленькі і тендітні, пальці вигнуті. Вона немов хотіла їх пригорнути. «Маленро!» – прошепотів Гебель вдруге. Вона зупинилась. Її досконалі риси обличчя були позбавлені будь-якого виразу. Вона подивилась на старого, а потім повернулась до Еретрії і нарешті до Віла. Юнак так похолов, що аж затремтів. «Я Маленро», – сказала вона м'яким і далеким голосом. «Чому ви тут?» Ніхто не говорив. Усі погляди прикувались до господині. Вона почекала мить, а потім простягла вперед бліду руку. «Людям заборонений вхід до порожнини. Тут мій дім, тут я володарюю, керую життям і смертним, усім живим. Тим, хто догоджає мені, я дарую життя, а тим, хто ні, смерть. Так було завжди і буде завжди». Вона подивилась на кожного з них по черзі, цього разу уважно. Нарешті її погляд зупинився на Гебелі. «Хто ти, старий? Чому ти прийшов до порожнини?» Той ковтнув. «Я шукав, напевно, тебе», Його слова спіткались одне об одне. І я приніс тобі дещо, Маленро. Вона простягла вперед руку. Що ти мені приніс? Гебель узяв мішок, який ніс, і почав щось у ньому шукати. Через мить він витягнув відполіровану дерев'яну фігурку, зроблену з дуба. Це була Маленро, вирізблена настільки досконало, що, здавалось, вона зійшла з різьби в життя. Господиня взяла дерев'яну фігурку у старого і оглянула її. Тонкі пальці повільно бігали по полірованій поверхні. Гарна річ, сказала вона нарешті. Це ти, швидко сказав Гебель. І Вілу не сподобалось те, що він побачив. Посмішка, бліда і холодна. Я знаю тебе, сказала вона, а потім вдивилась в обтягнуте шкірою обличчя. Давно це було, на краю порожнини. Ти ще був молодим. Я тобі подарувала ніч. Я згадав, прошепотів Гебель та вказав на дерев'яну фігурку. Я згадав, якою ти була. Біля ніг Гебеля бродяга ліг і заскиглив. Проте старий не почув собаку. Він повністю загубився в очах господині. Вона повільно похитала сивою головою. Це була примха, лише дурна примха, прошепотіла вона і пройшла повз старого до Еретрії, чиї очі були широко розплющені та налякані. А мені що ти принесла? Пролунало запитання крізь тишу. Еретрія втратила дар мови. У відчаї вона подивилась на Віла, потім знову на Маленро. Відьма простягнула вперед руку. Жест заспокійливий і владний. Гарненька, посміхнулась Маленро. Ти принесла мені себе? Дівчина здригнулась. Я ні, тобто я. І тобі подобається ось оцей? Маленро вказала на Віла, до якого одразу ж повернулась обличчям. Мені здається, він піклується про когось іншого, про ельфійку, так? Віл повільно кивнув. Вона не зводила з нього очей, і слова промовлялись до нього, сміливі та наполегливі. Тож це ти володієш магією. Магія?
Віл запнувся у відповідь. Руки відьми ковзнули назад у чорну мантію. Покажи мені. Її голос був настільки переконливим, що перш ніж Віл Омсфорд усвідомив, що робить, він розтис руку зі шкіряним мішечком. Відьма ледь помітно кивнула. Покажи, повторила вона. Не втримавшись, хлопець висипав ельфійські камені з мішечка у витягнуту руку. Затиснуті в його долоні, вони заблищали і спалахнули. Маленро затамувала подих і вказала на його руку пальцем. Ельфійські камені, тихо сказала вона. Блакитні для пошуків. Її очі знайшли очі Віла. Це твій подарок мені? Віл спробував заговорити, але холод скував його, слова не могли вилетіти з вуст. Він тримав руку простягнутою і не міг її відпустити. Маленро подивилась глибоко в очі юнака, і це його дуже налякало, бо господиня хотіла, щоб він знав, що вона може з ним зробити. Відьма відступила назад. Вісп, покликала вона. З тіні вискочило маленьке пухнасте створіння, схоже на гнома, з обличчям мудрого старого. Підбігши до Маленро, істота занепокоєно зазирнула в холодне обличчя. Так, пані, Вісп служить вам. Тут подарунки. Вона ледь посміхнулась. Голос відьми затих. Мовчки вона передала Віспові дерев'яну статуетку самої себе, а потім відійшла назад, щоб знову стати перед Гебелем. Вісп поспішив за нею. Старий, звернулась вона до Гебеля. Її обличчя нахилилось близько до його. Що ти хочеш? Гебель, здавалось, прийшов до тями. Його очі вже не були відстороненими. Вони швидко обдивились відьму, а потім відвели погляд. Я... я не знаю. Відьма посміхнулась. Можливо, ти хочеш залишитись тут, у порожнині? Я не впевнений, сказав він, ніби відчуваючи, що відьма все одно зробить так, як їй заманеться. А потім старий підняв голову. Проте, ельфи, Маленро, допоможи їм. Ти могла б? Допомогти їм? Обірвала вона старого. Той кивнув. Якщо хочеш, щоб я залишився, то я залишусь. Там для мене більше нічого немає. Але відпусти їх та надай допомогу, якої вони потребують. Відьма тихо розсміялась. Можливо, є щось, чим ти можеш їм допомогти, старий. Але я зробив усе, що міг. Помиляєшся?
Є щось, що ти можеш ще зробити. І якщо я скажу, що це, ти ж це зробиш, вірно? Її очі втупились в старого. Віл бачив, що відьма просто грається. Гебель виглядав невпевненим. Я не знаю. Звичайно, знаєш. Поглянь на мене. Він підняв голову. Вони твої друзі, і ти хочеш їм допомогти, вірно? Юнак нічого не розумів. Щось тут було страшенно не так, але він не міг ані поворухнутись, ані заговорити, щоб попередити Гебеля. Він побачив перелякане обличчя Еретрії. Дівчина теж відчувала небезпеку, відчував її і Гебель, але старий також відчував, що нічого вже не вдасться уникнути. Очі старого перехопили погляд відьми. Я хочу допомогти їм. Маленро кивнула. Тоді так і буде, старий. Вона простягла руку та торкнулась його обличчя. Гебель побачив в очах відьми, що з ним станеться. Бродяга піднявся, раптово вишкіривши зуби, але рука Гебеля схопила за шию великого пса і міцно тримала його. Час для опору минув. Пальці відьми ніжно погладили старого по бородатій щоці, і його тіло, здавалось, раптом закам'яніло. Віл спробував закричати «Ні», але було вже пізно. Маленро мантією огорнула Гебеля і бродягу. Вони зникли з поля зору. А через деякий час з'явилась Маленро сама. В одній руці вона тримала ідеально вирізьблену фігурку старого із собакою. Так ти їм допоможеш найкраще? Холодно посміхнулась відьма і передала фігурку Віспу. Потім повернулась до Еретрії. А з тобою що мені робити, красуне? Прошепотіла вона і вказала на дівчину пальцем. Еретрія стала на коліна, схиливши голову, і простягла уперед руки в жесті покори. По обличчю роверки потекли сльози. Маленро якусь мить дивилась на неї без коментарів, а потім перевела погляд на Віла. Хочеш, щоб вона теж стала дерев'яною? У її голосі пролунала така гострота, що пронизала хлопця, як ніж, але він не міг говорити. А може, ельфійка? Ти ж знаєш, що вона у мене.
Відьма не чекала відповіді, яку, як вона знала, він не міг дати. Господиня зробила крок уперед і впритул нахилилась до обличчя Віла. Я хочу ельфійські камені, і ти мені їх віддаси. Віддаси, бо я знаю, що не зможу забрати їх у тебе силою, інакше вони втратять свою магію. Фіалкові очі втупились в нього. А я б хотіла користуватись їхньою магією, розумієш? Я ціню її набагато краще за тебе. Я старша за цей світ і його раси, старша за друїдів, які грались в паранорі з магією, яку ми з сестрою давно вже опанували, так само і з ельфійськими каменями. В мені тече кров усіх рас, тому вони мені підкоряться. Але навіть я не можу порушити закон, що прикликає їхню силу до життя. Камені повинні бути подаровані. Її палець наблизився до щоки Віла. У мене є сестра, ельфійка. Століттями ми жили в цих порожнинах, називаючись сестрами-відьмами, останніми з нашого шабашу. Колись, дуже давно, вона сильно скривдила мене, і я ніколи їй цього не пробачу. Я б позбулась її, та от тільки наші сили настільки рівномірні, що ніхто не може перемогти. Але ельфійські камені – це магія, якою не володіє моя сестра, магія, яка дозволить мені покінчити з нею. І як приємно буде бачити, що вона служить мені, як ці люди палиці, як приємно, що її ненависний голос замовкне. Я довго чекала на цей момент. Дуже довго. Слова задзвеніли об каміння вежі, відлунюючи в глибокій тиші. Гарне холодне обличчя відвернулось від юнака, стрункі руки сховались в чорній мантії. Віл Омсфорд відчув, як піт стікає по його тілу. Ти подаруєш мені ельфійські камені, я поверну натомість тобі твоє життя і життя твоїх дівчат. Прийміть мій дар і згадай про старого, подумай про це, перш ніж вибирати. Вона зупинилась, двері до вежі відчинились, щоб всередину увійшли кілька людей палиць. Вони підійшли до відьми, човгаючи дерев'яними ногами, і згрупувались навколо господині. На мить вона нахилилась до них, а потім випросталась, холодно дивлячись на Вілла. Ти привів демона в порожнину? Гукнула вона. Демона? Після стількох років? Його треба знайти і знищити.
Вісп, його дар. Пухнаста істота стрибнула вперед і забрала у безпорадного хлопця мішечок і ельфійські камені. Чарівне обличчя подивилось на нього, а потім сховалось за складками мантії Маленро. Відьма підняла руку. Віл відчув, що раптово ослаб. Запам'ятай, що ти побачив. Її голос був далеким. Я маю владу над життям і смертю. Обирай мудро. Вона пройшла повз і зникла у відчинених дверях. Віла покидали сили, зір затуманився. Поруч з ним на підлогу вежі впала Еретрія. Він також впав. І останнє, що він запам'ятав, це відчуття, ніби дерев'яні пальці його міцно стискають. Кінець сорок третього розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось!